Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зв'язати ось такі пухнасті, м'якенькі резиночки, які класно підуть для новорічних подаруночків. Такі м'які-м'які. Так, що нам для цього потрібно, щоб взяти таку резиночку? По-перше, це отака резиночка, звичайно. Друге — ножниці, ну і третє — пряжа. Я буду робити з різних кольорів, щоб ви точно бачили, що за чим робимо. Перший ряд ми в'яжемо пряжею білого кольору. Для цього беремо резинку і слідкуємо за мною. Пряжа у нас Alize Puffy Fine з готовими петельками, що максимально спрощує завдання. Продіваємо одну вперед, а іншу ззаду, протягуємо, робимо таку от лицьову петельку. Один, наступний, одну всередину резиночки, інша позаду і пров'язуємо. Ще раз всередину. Розправляйте їх, щоб вони були рівненькими, можна навіть підтягувати отак. Так, одна ззаду і пров'язуємо. Це у нас вже третя. Загалом нам потрібно пров'язати таких 20 лицьових петельок. Поїхали. Так, я пров'язала останню 20-ту петельку, відрізаємо хвостик. Це ми робимо ось так, хоп, і посерединки. Є. Починаємо ряд номер 2. Ось тут ми завершили перший ряд і продовжуємо. Не повертаємось в іншу сторону, а продовжуємо. Ряд номер 2 ми будемо пров'язувати по дві петельки в одну. Робимо одну і сюди ж наступну. Ось так оце буде виглядати. Я роблю це одразу по дві, мені так зручніше. Зараз вам покажу. Отак накладаємо і продіваємо, і розправили. Так, поїхали. Пров'язуємо останню. Це у нас буде 39, 40. Дві петельки. Так, другий ряд у нас готовий. Відрізаємо ниточку. Оп.
Готово. Так. Починаємо третій ряд третьою пряжею. Повторюємо те ж саме, що й в другому, по дві петельки в одну. 1 і 2. Загалом на завершення третього ряду маємо отримати 80 петельок. Також пропоную в'язати складуючи і протягуємо дві разом, так швидше. Але якщо вам зручніше по одній, то в цьому немає нічого страшного. Робіть так, як вам зручно. Так, в'яжемо до кінця ряду і зустрінемось. В'яжемо останній четвертий ряд по одній петельці в кожну. Один. Вже не по дві, як минулого, а просто по одній. Ось так. І будемо закривати. Я люблю одразу закривати, можна дов'язати, а потім закрити. Так от беремо одну петельку і надіваємо. Одну і надіваємо. Переходимо до закриття цього. Бачите, вона вже такими воланчиками гарними. Знаходимо нитки однакових кольорів, жовта до жовтої, і робимо подвійний вузлик. Робимо отак от раз і два. Далі йдемо сірий, робимо перший вузлик і другий. І у нас залишився білий. Раз, два. І ось така резиночка у нас вийшла. Гарна, м'якесенька. Ці всі ниточки ми обрізаємо ножицями, можемо ще зафіксувати просто ниточками, якщо хочете, або чуть-чуть підпалити запальничкою на ваш розсуд. Але, в принципі, і так буде триматися.